Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Уже два тижні Запорізька атомна станція, нагадаю, найбільша в Європі АЕС, працює на дизель-генераторах. Без зовнішнього живлення вона вчергове залишилася через російські удари, але вперше на такий довгий термін, і цей термін безпрецедентний. Ніколи в історії такого не було, аби атомні станції залишалися в блекауті фактично понад два тижні. До чого це може призвести, ми будемо зараз говорити з Оленою Паренюк, старшою науковою співробітницею відділення ядерної та радіаційної безпеки Інституту проблем безпеки АЕС НАН України. Пані Олено, дякую, що ви до нас завітали.
Добрий день.
Отже, Запорізька атомна електростанція окупована вже понад три з половиною роки. Вочевидь, весь цей час вона працює в ненормальному стані. Що нам загалом відомо про те, що з нею відбувається? Наскільки вона деградувала за цей час?
А в нормі атомні електростанції мають проходити перевірку раз на півроку, максимум раз на рік. Тобто, коли ми бачимо, що, бачимо повідомлення про те, що виключається якийсь енергоблок, це означає, що він пішов на перевірку, на технічну перевірку. А таких перевірок на Запорізькій атомній станції не було з початку окупації. І це говорить про те, що, ну, певно, там щось не так працює. А для того, щоб проводити технічну перевірку, треба мати ліцензію, ліцензований ключ. Тобто має бути особа, яку ліцензує МАГАТЕ, яка має проводити таку перевірку.
Угу.
Наразі такої особи немає. А з іншого боку, проблема в тому, що Росія входить до ядерного клубу, а, а вони не мають проходити таку перевірку, тобто вони можуть повідомляти МАГАТЕ, а можуть не повідомляти. І це може бути та карта, яку вони можуть зіграти. А наступний фактор – це те, що росіяни дуже далекоглядно знищили Каховську ГЕС. А, і це означає, що не вистачає води для охолодження ядерного реактора в разі, якщо його запустять. Уже наразі є повідомлення про те, що а, зроблені артезіанські скважини для того, щоб заживлювати водою атомну станцію, а, що бетонується пруд, ставок-охолоджувач для того, щоб вода не йшла зі ставка охолоджувача. І це означає, що води, очевидно, не вистачає. Ем, вірогідно, її вистачає для того, щоб охолоджувати ядерні реактори в холодному зупині, в такому, як вони є зараз. Але для запуску води для охолодження явно не хватить.
Реактори зараз в холодному зупині. Це означає, що ядерне паливо, воно не такої температури, яке має бути, щоб станція функціонувала.
Так.
От зараз воно ще й все працює на дизель-генераторах.
Так.
Це може бути ядерний вибух? Що там може бути найгірше?
А, ну, швидше за все, скажімо так, якщо ми будемо говорити про те, що буде ядерний вибух, це буде непрофесійно з боку українців. Да?
Угу.
Тобто лякати Європу ядерним вибухом – це, ну, не дуже професійно. Важливо говорити про те, що буде, що може бути. Фактично, як ви сказали, три з половиною роки ЗАЕС функціонує як дуже дороге сховище відпрацьованого ядерного палива. Дуже дороге. І, відповідно, дизель-генератори живлять насоси, які живлять турбіну, яка провадить воду для реакторів і охолоджує, власне, це ядерне паливо. Через те, що воно знаходиться в холодному зупині, там не відбувається реакція ланцюгова, тобто атомна ядерна реакція не відбувається. І це означає, що температура і тиск нижчі, ніж, набагато нижчі, ніж коли працює атомна станція, коли вона генерує. Це означає, що теоретично температуру, яку треба забирати від реакторів, вона менша. Це означає, що потрібно теоретично менше води, і це означає, що потрібна менша потужність дизелів. Це означає, що палива може вистачити надовше. А якщо це паливо ще підвозити, то його може вистачити дуже надовго, наскільки вистачить, а, власне, наскільки вистачить дизелів, тобто наскільки їх механічно вистачить. Тому е, вірогідніше за все, небезпеки ядерного вибуху немає. Може бути певна небезпека витоку радіонуклідів з, там, з реактора або зі сховища ядерного палива. Воно також є на території Запорізької АЕС.
Угу.
Тобто це просто витіче певна кількість радіоактивності. В найгіршому випадку ця радіоактивність може потрапити в Дніпро. А, ну і це може спричинити багато проблем для Херсону і всього, що знаходиться нижче за течією Дніпра від Запорізької атомної станції. Але з дуже високою вірогідністю, навіть якщо цей виток станеться, він залишиться на території проммайданчика Запорізької атомної станції. Тому що, як ми знаємо, Дніпро завдяки Каховській ГЕС відійшов до, доволі далеко від Запорізької атомної станції. Треба дивитися на всю цю ситуацію з трошки іншого боку, з трошки іншого кута. Це міжнародний кут, і це неймовірний прецедент. Це вперше в історії людства, коли одна держава вкрала у іншої держави такий об'єкт, як атомна станція. І якщо світова спільнота буде продовжувати е, дуже сильно турбуватися і виражати свою сильну стурбованість, фактично ми створюємо прецедент. І тоді е, можна е, окупувати територію іншої держави, можна забирати атомну станцію іншої держави, і це відкриває шлях терористам державного масштабу.
Олено, а для чого росіянам тримати ЗАЕС зараз в блекауті, тримати її на дизель-генераторах? Це вже в десяте вона знеструмлена. Тобто раніше вдавалося відновити живлення. Зараз чомусь цього не відбувається.
А тут я трохи відійду від своєї експертної ролі і скажу свою думку як громадянки. Мені здається, що це відбувається для того, щоб підключити Запорізьку атомну станцію до російської мережі. А, вірогідно, вони хочуть показати, що Україна не в змозі заживити Запорізьку атомну станцію, і тому, ну ладно, прийде Росія як рятівник і надасть електроенергію цій Запорізькій атомній станції.
Я не думаю, що їм вдасться її включити для генерації через ті причини, які ми вже назвали тут.
Угу.
Але менше з тим, це можна подати і таким чином.
Просто станція деградована за ці роки. Нормального обслуговування не відбувається, немає Каховського водосховища, яке могло би, яке мало би створювати оцей охолоджувальний ефект.
Угу.
Там уже якісь пробурили скважини, що теж впливає на функціонування станції. Для чого Росії підключати до себе, якщо її і неможливо увімкнути як станцію?
Для чого Росія напала на Україну?
Угу.
Для чого Росія обрала Путіна? Це філософські питання, які варто...
Угу. Це загадочна душа.
Так, так. Глибока душа Толстоєвського.
Ну, але глибока душа Толстоєвського любить грати в гру «Сам дурак». От вони щось роблять до нас і потім звинувачують нас в цьому. Днями була історія з їхньою Нововоронезькою атомною електростанцією, де вони сказали, що український дрон атакував цю станцію. Що вам відомо про цю історію?
А я знаю, що якийсь дрон, вірогідно, це був російський дрон, тому що ну, росіяни ж самі себе бомблять, це ж зрозуміло, українців там немає. І от якийсь дрон е, прилетів у градирню, це охолоджування, охолоджувальна вежа для атомної станції. Він туди прилетів, здетонував, а там залишився чорний слід і, власне, все. Тому що що таке градирня? Це величезна труба з бетону. І її пробити це доволі складно. Вона не, не сильно технологічна, тобто це просто труба, в яку виходить пар. Він там трохи конденсується, охолоджується і таким чином проходить теплообмін на атомній станції. А навіть якщо б з цією градирнею щось сталося, нічого страшного не було б. А, ну, тому якийсь незрозумілий дрон через російський РЕБ, певно, це був якийсь шахед, який е, летів на Україну. Він загубився і потрапив на е, Нововоронезьку атомну станцію.
Угу.
Тому що нам треба говорити? Нам треба говорити, що Росія має припинити використовувати шахеди для України, тому що їх власні шахеди бомблять їх власні атомні станції.
першого жовтня у нас ще був блекаут на Чорнобильській атомній електростанції, тобто росіяни масштабують цей опосередкований ядерний терор, атакуючи об'єкти, та пов'язані з ядерним процесом. І тоді були знеструмлення у Славутичі, зокрема.
Угу.
Наскільки це небезпечно? ЧАЕС не функціонує, але оці знеструмлення, до чого вони можуть призвести?
А, ну, ЧАЕС також перейшла, перейшла на дизеля фактично. А, а ЧАЕС і є, вона називається Т С П, Чорнобильська атомна електростанція, Державне спеціалізоване підприємство Чорнобильська атомна електростанція по поводженню з відходами. А, її потрібно охолоджувати, потрібно її живити, але саркофаг до дві тисячі сімнадцятого року стояв і там не було охолодження.
Потім ми насунули новий безпечний confinement, і охолодження трошечки з'явилося. В принципі, ЧАЕС може бути без значних наслідків, вона може певний час бути на дизель-генераторах. Це не так небезпечно, як генеруюча атомна станція. Менше з тим, повертаючись до питання прецеденту, такого не має відбуватися, тому що це ядерна безпека, і ми не маємо права гратися зі світовою ядерною безпекою.
Ну і це не вперша атака на ЧАЕС, навіть якщо ми зараз виносимо за дужки, в принципі, окупацію території станції на початку Великої війни.
Угу.
В лютому був сам конфайнмент, ця арка була атакована і вона була пошкоджена. Що зараз з нею відбувається? І що ми дізналися про функціонування цього об'єкту з пробоїною?
А, <laughs> ну, а, планувалося, що ен бе ка витримає падіння невеличкого літачка, кукурузника.
Так.
І вона б витримала, але стався нюанс. А, дрон пробив е, confinement, і паливо витікло з дрона е, між е, двома оболонками ен бе ка, і воно загорілося. Тобто фактично е, вигоріла доволі велика частина е, ізоляції от між цими територіями.
Угу.
І якщо б сталася якась сейсмічна активність, ізоляція потрібна для того, щоб стабілізувати саркофаг, який знаходиться всередині ен бе ка. Якщо б сталася якась сейсмічна активність, то нестабільні конструкції, які знаходяться всередині нового безпечного конфайнменту, з яких складається об'єкт укриття, могли б впасти, могла б піднятися, міг би піднятися радіоактивний пил, і через цю дірку він певним чином міг би вийти е, назовні. Ем, наразі е, ведуться роботи щодо того, щоб оцінити, які дози отримують будівельники, які мають закрити цю дирку. А, ну і, власне, ми будемо переходити до того, щоб ремонтувати новий безпечний confinement. Але це буде не дуже, не дуже просто, тому що вигорів, вигорів, власне, ця, ця ізоляція.
Угу.
І питання в тому, чи його відсувати назад і перебудовувати, чи потрібно робити щось в дуже небезпечній, дуже небезпечному довкіллі, тому що все ж таки дуже високі дози можуть отримати люди. Тому наразі от наш інститут, наприклад, один з, одна з організацій, яка проводить оцінку об'єму робіт, оцінку небезпеки робіт, і е, ми будемо рухатись далі, коли матимемо результати.
Але якоїсь небезпеки для витоку радіоактивних речовин у зв'язку з цим наразі немає.
Ні, небезпеки немає.
Я просто думаю, що тема ядерна, враховуючи те, що ми країна, яка мала Чорнобиль, та, це те, що дуже тригерить, те, що дуже лякає, і те, з чим росіяни можуть працювати для того, щоб нагнітати. У нас знеструмлена ЗАЕС, у нас прилітає по ЧАЕС. Е, якщо отак от по пунктах, що може найгірше статися? І чого точно не може статися? Щоб люди цю інформацію собі так запам'ятали і на всякі фейки не велися.
Um, найгірше, що може статися, це якщо все ж таки прилетить в одну з наших генеруючих атомних станцій.
Угу.
А це, я нагадаю, у нас їх три: Південноукраїнська, Хмельницька і Рівненська. Але ми маємо надію на те, що Збройні сили України дуже добре їх захищають. Тобто всі розуміють, що це об'єкт критичної інфраструктури. Якщо ми не розглядаємо цей варіант, то що може статися з Запорізькою, з Чорнобильською атомною станцією? Може статися розгерметизація сховищ відпрацьованого ядерного палива. Такі є і е, в Чорнобильській зоні, такі є біля Запорізької станції. І тут найгірше, що може статися з цими об'єктами, це якщо ми не помітимо, що вони розгерметизувалися, і просто буде витікати ця радіоактивність. І потім колись об'єкти моніторингу або моніторингові вежі просто побачать, що чомусь підвищився фон. Ми будемо робити реконструкцію подій і колись дізнаємося про те, що от у нас є, стався такий витік.
Угу.
Це так, це може бути небезпечно, але це не призведе до дуже страшних наслідків, там таких як променева хвороба, люди, дуже багато людей померло дуже швидко від променевої хвороби. Ні, це може призвести до підвищення рівня захворюваності на онкологічні захворювання і, власне, все.
Олено, дякую вам дуже за зважений аналіз і те, що допомагаєте нам розібратися в цій непростій темі. З нами була Олена Паренюк, старша наукова співробітниця відділення ядерної та радіаційної безпеки Інституту проблем безпеки АЕС НАН України.